«Стусанина» – це така вистава, в якій вам усім доведеться взяти участь.
Порятунок, я ж Білоусом моду. Де вже нема ні щастя, ні біди.
Без недолі не врятує. Ніхто не стільки.
Я грав батька, і я думаю, що я передав цю всю інформацію, бажання свободи, справедливості, кохання до землі, ну, всі емоції батька, що може батьки навчити свою дитину.
Закріпити! У крик! У кров! Заперіщить вишневим виттям віком викрадену любов.
Вистава «Стусанина», так як вона зараз є, це те, що тут грають тільки військові. І це надає зовсім іншої ваги цьому проєкту. І те, як Стуса читають військові, курсанти, ветерани, це зовсім щось нове.
Аби вилити на нашу країну свою задавненілу злобу. Я твердо знаю.
Знімає оцей страх, страх, який відчув там на Сході. І забуваєшся про страх до смерті, навіть в віршах це передається. Так, це повертаєшся назад, забуваєшся про бойові дії і розумієш, що є ще таке життя, є театральне, є далі можна розвиватися, слухати себе, передавати якісь емоції. Є не лише війна, і така своєрідна реабілітація, яка дається забутися те, що відбувалося.
У нас не тільки, да, вистава «Стусанина», от в театрі воєнних дій ми робимо читальні клуби, тобто для військових, якісь майстер-класи безкоштовні, щоб, наприклад, там з тайм-менеджменту, ну, <laughs> у нас був майстер-клас, тобто, щоб військові, ну, або особливо хто ветерани, хто вже демобілізований, поверталися до цивільного життя, і ми їх теж бачили, бо це теж важливо, не просто, щоб вони поверталися до нас, а щоб ми теж розуміли їх і чули їх.